Є перші результати виборів. Їх оголосило селище Діксвілл-Нотч, що у штаті Нью-Гемпшир. Там нічия. Кандидатка від демократів Камала Гарріс і кандидат від республіканців Дональд Трамп набрали по три голоси. У голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незалежних виборців. За переписом дві тисячі десятого року населення громади становило дванадцять людей. Цього разу шестеро зареєстрованих виборців зібрались у кімнаті для голосування, аби здійснити своє волевиявлення.
Закон штату Нью-Хемпшир дозволяє містам або громадам, як от Діксвілл Нотч, відкривати свої виборчі дільниці опівночі та закривати їх невдовзі, не лише якщо вони зможуть довести, що всі, хто хотів, змогли проголосувати. Ну і зручно, так, коли всього дванадцятеро голосують.
Ну і трохи про останні промови кандидатів у президенти Сполучених Штатів. Обидва вирішили зосередитися на так званих хитких штатах і виступили у Пенсильванії. Кандидатка від демократів Камала Гарріс виступила в Алентауні, південно-західна Пенсильванія. Це домівка тисяч латиноамериканців, включаючи значну кількість пуерториканців. Тож у своїй промові Гарріс звернулася до них та наголосила на тому, що буде президенткою для всіх американців, і підкреслила, що вона давня прихильниця Пуерто-Ріко. А республіканець Дональд Трамп практично у той самий час виступив у Редінгу. Він говорив про свою жорстку імміграційну політику і не втратив можливості поскаржитися на свою опонентку.
Якщо Дональд Трамп переможе на виборах президента, то стане найстаршим очільником Білого дому і буде першим новим президентом, якого засудили за скоєння тяжкого злочину. Ну а Камала Харріс у разі перемоги стане першою жінкою і першою особою південноазіатського походження, яка потрапила до овального кабінету.
Товариство, ну у нас співголова фракції Європейської солідарності Ірина Геращенко, Ірина Володимирівна зі Сполучених Штатів Америки. І ви не сама. Доброго здоров'я. Вітаємо.
Так, доброго дня всім глядачам прямого. Дійсно, за кордоном ми з колегами з різних фракцій представляємо український парламент і працюємо разом. Це дуже важливо. З колегами Вікторією Кінзбурською, Сергієм Нагорняком ми зараз у Вашингтоні в спостережній місії Парламентської асамблеї О Б С Є. Дуже цікаві вибори. Дільниці відкрилися о сьомій годині ранку. І ми на першій дільниці, де ми стартували з нашою роботою спостережною, бачили невелику чергу. А, достатньо активно голосують американці, цікаво спостерігати. І ви знаєте, дуже доброзичливе ставлення до українців. Ми всюди представляємося, що ми українська команда, нас обнімають, з нами роблять фотографії, нам бажають підтримки. Але і правда в тому, що небагато, мало знають про війну в Україні. От дехто навіть запитував, чи правда, що війна триває рік. Ну, я зараз дам слово колегам, у них теж цікаві враження від сьогоднішнього дня. Пані Вікторія.
Так, добрий день.
Дивіться, ну, виборчий процес в США відбувається дуже активно, тому що попередньо проголосували вже сімдесят вісім мільйонів виборців. Е, звісно, кожна окрема дільниця відрізняється, тому що на одній дільниці вже проголосували на той час, як ми прибули, десь близько семисот осіб, а на деяких тільки сімдесят одна людина. Але дійсно, як сказала моя колега пані Ірина, дуже доброзичливе відношення. Процес проходить гладко, без скандалів, абсолютно спокійно. Кожен має якісь свої сподівання на майбутнє. Тож ми бажаємо всім успіху, зробити свій вибір і бажаємо успіху в цілому на кандидатам на цих виборах. Дякую.
Ну і най- да, найцікавішого, що ми сьогодні спостерігали, це коли підходить хтось із виборців і він заповнює анкету швидко.
Сергій.
І коли бачать члени комісії, що цей виборець вперше приходить на виборчу дільницю, то вся черга і вся комісія аплодує такому виборцю, що вони дуже поважають, що люди сьогодні свідомо йдуть робити свій вибір. Також зустрічали поліцейських буквально щойно на цій, на крайній дільниці, на якій ми були. Поліцейські приходили, запитували, чи все добре, чи немає там правопорушників якихось, і дуже були привітні. І коли дізналися, що ми з України, просили теж з нами сфотографуватися. Ми разом з ними сфотографувалися. На попередній дільниці бачили військовослужбовця з Збройних сил Сполучених Штатів Америки, який йшов голосувати, який шістнадцять років вже перебуває у війську, який теж бажав Україні перемоги. Ну і ми, в свою чергу, дякуємо і виборцям, і членам комісії, і людям зі Сполучених Штатів за підтримку України. І наголошуємо, що в Україні триває війна, що для нас важлива за будь-яких обставин підтримка України в подальшому.
Так, дійсно, от такі ключові спостереження, що, звичайно, вибори проходять дуже демократично, прозоро. Ми не бачили ніяких порушень, вже відвідали кілька виборчих дільниць. Єдиний момент, от, який трапився на одній дільниці, інцидент, тут голосують в таких електронних боксах, і на кілька хвилин зламалася ця машина, а її швидко достатньо полагодили, і потім теж це зустріли такими аплодисментами. Ну, в принципі, американці емоційні, доброзичливі. І дійсно ми бачимо таку серйозну емпатію до України. Це класно і зараз такі можливість теж відчути от американські настрої. Але правда і в тому, я наголошую, що нам потрібно більше розповідати про війну в Україні, тому що от співчувають, симпатизують, але знають мало, і це біда. З цим треба дуже серйозно працювати. І дійсно ще один такий момент, який варто відзначити, ми зустрічали на дільницях також спостерігачів від партій. Зокрема, от на останній дільниці спостерігачі були від Демократичної партії. Біля кожної дільниці, от спробую зараз так пройтися, показати вам, бо це достатньо цікаво. Ось такі є плакати виборчі, бачите, агітаційні, це не заборонено. От, от я зараз спробую показати, це не заборонено, але зато в місті, зате в місті немає ніяких е, плакатів, які би показували, ну, рекламу. Це теж добре.
Пані Ірино, ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що ви допомогли і нам, і нашим глядачам зануритися в саму атмосферу того, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, тому що, звісно, ми теж слідкуємо і співпереживаємо. Нагадаємо, друзі, Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», була з нами наживо із Вашингтонщини, де слідкують за перебігом президентських виборів.